Всім привітики! Сьогодні в нас така тема, що чекає вас в найближчий час. В найближчий час подивимося, що у вас буде в вашому житті. Для енергообміну підписочка. Ставимо класик, повна діагностика, Viber, Telegram. Хто бажає на повну діагностику, будь ласка, приймаю тільки людей по запису. Помічників нікого в мене немає. Працюю я одна. Розклади є загальними. В кого як резонує, пишіть, будь ласка, в коментарях. Давайте подивимося ваше життя, що вас чекає в найближчий час. Найближчий час ваше життя. Дивимося. Найближчий час. В найближчий час проявлення якоїсь дами. Жінка, яка йде з якоюсь звісточкою до вас в собственний дом. В найближчий час. Якась жіночка йде до вас. Що хоче? Що хоче? Ох! Кобра, я б сказала, <laughs> не жіночка, думала щось хороше, тут прямо кобра вийшла. Жінка, яка може зв'язана бути з магією, щоб ви собі розуміли, будьте обережні. Жінка після цієї звістки, знаєте, таке враження, як вона хоче у вас забрати якусь стабільність, щось таке, не знаю, ну щось тут зв'язано з казенними людьми. Отака жінка на порозі дає звістку, а може і сама з'явиться, бо тут да, карта дома вийшла, прямо іде ворог, я б сказала. Ворог іде до вас на поріг. Нехороша вийшла дама, йде за якоюсь пользою. Да. Жінка, яка розводила за вас в тайні, може якісь слухи, такі розговори за вас, за ваше життя, за вашу сім'ю дуже нехороші велися. Дивіться, бо ця хитренька лисиця може вам перевернути ваше життя. Будьте дуже обережні. В найближчий час явиться. Дівчатка, хлопці, ну, я скажу так, на протязі семи днів. На протязі семи днів людина прямо йде до вас на порог. Будьте дуже обережні. Щось задумала. Щось задумала. Що задумала? Скандал якийсь. Знаєте, задумала, я вам скажу, що задумала. Таке враження, що після появи цієї жінки у вас падає скандал в сім'ї. В сім'ї, може, з чоловіком, да? Ну вам прямо важкість падає, дуже агресивно хтось до вас після цієї жінки буде відноситися. Будьте дуже обережні, менше її слухайте і не довіряйте, бо людина, ну, нехороша йде до вас, нехороша. Але ви сильні. А ви, в принципі, навірно, і догадуєтеся, хто це. Бо ця людина зв'язана якось з мужчиною. Зв'язана з мужчиною, майте свою голову на плечах, не слухайте оцю хитру лисицю, да? І майте голову на плечах. Я скажу, що ця жінка навіть е, якісь підклади вам робила. Робила підклади, тому що за цієї людини в собственному домі постійно маєте розрушення. Будьте дуже обережні. Така людина в найближчий час на вашому порозі. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Всім гарного дня, до побачення.